Цей вид єдиноборств впевнено підкорює світ. Йдеться про муей-тай. У Броварах змагалися найсильніші файтери з Києва, Одеси та інших міст. Були й гості з-за кордону. Більш детально в нашому сюжеті. Велике свято безкомпромісних поєдинків у Броварах. На відкритий чемпіонат Київської області приїхали спортсмени з восьми регіонів країни, а також бійці з Молдови. Втім, престиж будь-яких змагань визначається не тільки кількістю учасників та їх майстерністю, а тією атмосферою, що панує під час турніру.
Це статус набагато вже вищий залучених, і конкурентність, і сам е, система проведення заходу вища, і е, самі спортсмени, рейтинг спортсменів набагато вищий, який був в межах самої області.
У ринг вийшли сто дев'яносто спортсменів, які протягом двох днів билися за нагороди. Для юних спортсменів, які вперше виступають на подібному турнірі, особливо престижно, щоб їх побачили тренери провідних клубів країни. І хоча поєдинки проходять за скороченим регламентом, але хлопці прагнуть показати усе, чому навчилися у тренувальних залах.
Вы заметили, что у нас дети дерутся в возрасте шесть, семь, восемь, девять лет. Ну, естественно, в соответствующей экипировке. Э, как бы мы затягиваем людей, мы вытягиваем их с улиц и предоставляем им возможность проявить себя на ринге, скажем так. И у них это неплохо получается, потому популярность растет.
Спортсмени довели, що у тайландському боксі головне – бійцівський дух, бажання перебороти себе, зійшовшись у поєдинку зі своїм опонентом, вміння терпіти удари і жорстко відповідати.
Тайский бокс, ну, это, ну, все, можно сказать, для меня это жизнь. Э, Я хочу в дальнейшем драться, тренировать детей, чтобы они побежали, развивали спорт в Украине.
У Броварах планують і надалі проводити турніри з тайландського боксу різного статусу, адже престиж цього виду спорту залишається беззаперечним.
Тайський бокс мені подобається, я сам єдиноборець. Але тайський бокс я полюбив, тому що я рахую, що це один із кращих видів спорту з ударних. Використовуються руки, ноги, коліна, локті, дуже ефективний, ефективне єдиноборство.
Тайський бокс вже сьогодні має досить цікаві перспективи, оскільки вже наступного року в рамках всесвітніх ігор з неолімпійських видів спорту, це фактично наша олімпіада, яка проходить так само раз в чотири роки, вперше тайський бокс буде представлений в програмі.